У неділю на схилах Самишиної балки проходили змагання з дуал-слалому. До Дніпродзержинська на боротьбу з'їхалися спортсмени з усіх куточків України. Більше про спортивний захід знає Яна Джуравель. Назва змагань дуал слалом. Паралельний спуск на велосипедах. Два чоловіка їдуть по трасі. Там на трасі є трампліни, контур, клони, грібенка, бугри. Тобто траса має право потім з'єднатися в кінці. І там починається, якщо два учасника виїхали на нього прямую, мають право боротися. Усього зареєструвалося 50 учасників віком від 16 до 28 років. Сьогодні доволі таки велике кількість людей зібралося, чесно кажучи, навіть не таке кількість, але Приїхали ребята по з усіх як би можна сказати, України. От приїхали Черновці, Полтава, Київ, Запорожі. Один чоловік навіть з Криму приїхав. І прибережні міста, такі як Нікополь, Жовті води, Дніпрозірськ. Змагання проходили у три етапи. Перший заїзд всі учасники едут на время, Кваліфікація називається. На второму етапі вже йде отсіювання. Тобто, хто приїхав перший проходить далі, далі хто приїхав вторым, він вибуває. А потім повинні боротися шість фіналістів, поки не залишиться трійка лідерів. До речі, дуал слалом це контактний вид спорту. Є розрішено на трасі боротися, тобто можна толкатися локтями, там туловище. Але незважаючи на це, дівчата намагаються не поступатися хлопцям. Чотири спортсменки з Дніпропетровська, Запоріжжя, Києва та Харкова виїхали на Дніпродзержинську трасу. Виігривать як буде казувати, що такий, немножко такой, така фемінізм. Шташе не можуть багато. Дівочі перегони виграла Дніпропетровчанка, і це не перша її перемога. Хоча екстремальним видом спорту вона займається лише третій сезон. В Донхілі я побіждала в сівастопольських гонках. Часта в Олушці це очень престижні такі сорінування по Дон -хілу. От, Ну, Там зайняла, ну, зайняла второ місце. Ну це теж дуже престижно, тому що очень большая конкуренція там. Аби досягати таких результатів, Христині доводиться тяжко тренуватися. Я к этому довго. То тобто, стрінувала з Дніпропетровський, то тобто, на новинослювач на техніку. На управління велосипедом. Кожен участок вивчається просто детально. Кожна траєкторія відрабатывається ну, до мільчайших там, сантиметрів. як заходити, як виходити, як прыгать. Спонсором змагань виступав Дніпропетровський спортивний магазин. Призи будуть грамоти і призові сертифікати на скупиці, на яких можна бути вже магазині. І це винагорода, за яку варто було поборотися. Адже щоб мати змогу брати участь у змаганнях, і спортсменам, і спортсменкам доводиться витратитися. Бо дуал – досить недешевий вид спорту. Велосипед, можу сказати сміло 6-7 тисяч гривень. Це саме мінімальний, який зараз по нижньому курсу Просто. хороший шлем – це 300 доларів. Защита там ног, там доларів, рук там теж 50 доларів. У весняний сонячний день чимала кількість вболівальників зібралася подивитися на такі дорогі та видовищні змагання, поспілкуватися із друзями та випити пива. Масовий відпочинок, як відомо, без слідів не залишається, але організатори обіцяють, що коли спортсмени і глядачі роз'їдуться, саме балка не поповниться новими купами сміття. Ми специально не ставимо мусорки, тому що ребята не всегда кидають мусор в мусор мусорки. Поэтому прийшли соревнования, і на городні уїхали. Собрали сімесне, пройшли собрали у території. Конечно, ми за зелений. Яна Журавель, Віктор Руденко для новин першого Дніпродзержинського.